Ему, что дежурная часть попросила, чтобы он с ними связался.
Пошлите все вместе.
Вона втече. Вона втече.
Нет, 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 нет. Ну так а що, втече, нам різниці нема. Ми будемо на Вакуленко писати. Вакуленко не надав документ.
Так она же нам нужна хотя бы. А приїде група.
Сейчас просят до дільничого спуститися.
Ну, ви йдіть.
Там одна с тобой, а вы постойте здесь тогда.
Я постою.
Иди сюда. Слышите, милицию желательно не отпускайте пока. Сейчас. Як його прізвище? А він уже закрився. А куди? Наверх? Туди? Чому ми будемо його шукати?
Позвони до мене, алло, здрасте, там, поняв.
Сказали ще раз до вас підійти, щоб ви перезвонили в чергову частину.
Так я ж перезвонив в чергову частину.
Значить, ну, це ще слідчі, не слідча група в порядку черги, але ще раз просять вас набрати чергову частину. Мені треба талон повідомлення з чітким датою.
Слідчий дасть вам талон повідомлення.
Вони ж як приїдуть, як будуть заявлення приймати, там порошок дають.
Все. Ну, вони попросили вас перезвонити в чергову частину.
Хорошо.
Ми на тому крильці.
Ну, а да, ми перезвонимо зараз, хай є мобільник його.
І там міліція.